Так, пакуємо борошно, крупа манна, макарони, рис, крупа ячмінна, томатний соус, чай, тушонка.
Вісім сотень продуктових наборів потрібно спакувати і доставити до першого жовтня тим, хто найбільше цього потребує. Так у Центрі надання соціальних послуг триває підготовка до Дня людей літнього віку та ветерана. Партнером комунальної установи є благодійний фонд «Карітас-Спес», а за кошти із міського бюджету, а саме сто вісімдесят одну тисячу гривень, закупили найнеобхідніше із продуктів.
Це від Карітас.
Вартість набору в середньому десь двісті двадцять шість гривень. Ми закупили продукти першої необхідності – це олія, цукор, там, печиво, крупи, рибні консерви. Ось зараз працівники якраз пакують їх. І кожна людина отримує такий продуктовий набір. Окрім цього, благодійний фонд «Карітас-Спес» нам надав також двісті продуктових наборів і двісті таких невеликих гігієнічних наборів. Ми зараз також аналізуємо, в кого є пенсії менше чотирьох тисяч гривень і люди, які самотні. Також плануємо роздати їм ще додатково ці набори від «Карітас-Спес».
Заходи до Дня людей літнього віку нині у цьому приміщенні не проводять, бо тут і яблуку ніде впасти. Були мрії про інше, додаткове просторе приміщення по Вінницькій двадцять п'ять. Про це директорка неодноразово наголошувала і навіть віднайшла благодійників, що зголосились зробити ремонт. Однак рішення місцевих депутатів, на жаль, виявилось не на користь центру та потреб літніх людей.
Ми були навіть знайшли благодійні фонди, які були готові за кошти позабюджетні провести ремонт. Однак нам це приміщення не виділили. А у нас велика установа, у нас дев'яносто сім штатних працівників тільки працює, більше двох тисяч отримують послуги особи, у нас дуже багато переселенців, є відділення соціальної роботи і у нас величезна потреба є в приміщенні. А у нас, у нас немає де збирати, у нас немає де збирати людей.
Тобто немає де збиратися. Колись в цьому залі проходили концерти, зустрічі столами.
Колись в цьому залі, зал цей ми використовували для зустрічей, да, для спілкування з нашими підопічними, тому що підопічні дуже мають гостру потребу в цьому, як це не дивно здається, навіть іноді більше, ніж якісь матеріальні засоби. Кожна людина хоче спілкуватися, людина, яка набула якийсь життєвий досвід, вона має потребу поділитися цим життєвим досвідом з кимось і дуже хоче, щоб її вислухали. І, на жаль, не завжди є така можливість.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.